Державні інституції та кожен із посадовців зобов'язані робити все можливе, аби сприяти легальному бізнесу в Україні. Про це заявив Володимир Зеленський і анонсував новий механізм комунікації з підприємцями. І малий, і середній, і великий бізнеси незабаром будуть представлені на всеукраїнській економічній платформі.
Зроблено в Україні. І це не просто бренд, це велика спільнота людей, мільйони українців і українок, які працюють на підприємствах. І це наші люди, які засновують підприємства, які створюють робочі місця для інших. Вся спільнота нашого бізнесу буде представлена на новій платформі. Головне завдання, щоб це був інструмент дієвої комунікації, щоб спілкування завжди підтримувалось операційними рішеннями, тим, що державні інституції роблять або змінюють, і тим, що створюють нову нормальну історію відносин, зокрема між правоохоронцями та підприємцями. Потребуємо більше українських виробництв, більше українського продукту різних галузей. І щойно підписав укази, які дозволять створити саме такий комунікаційний механізм – Раду з питань підприємництва, як це і визначено, зокрема, нещодавнім рішенням РНБО і всеукраїнської платформи для активізації підприємництва і нашого українського продукту.
На зв'язку з нашою студією Дмитро Олійник, це голова Ради Федерації роботодавців України. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Дмитре.
Доброго вечора.
Отже, при президентові України утворюється консультативно-дорадчий орган, це Рада з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану.
Доброго вечора.
Яка мета створення цього органу і які механізми планується використовувати для того, аби цієї мети досягнути?
Ну, президент України Володимир Зеленський в своєму указі визначив ключову мета. Мета цієї ради – проводити системний аналіз умов ведення підприємництва під час воєнного стану. Насправді війна коригує життя всього суспільства, і підприємництво не виключення суспільства, навпаки, воно є частиною цього суспільства. Ми маємо готувати президенту експертизу щодо того, як діє та реалізується державна політика в умовах воєнного стану, що стосується підприємництва, формувати пропозиції президенту щодо цієї політики. І сьогодні відбулася зустріч членів новоутвореної ради згідно вчорашнього підписаного президентом України указу. Ми відверто поспілкувалися з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. На початку цієї розмови пан Єрмак поставив чітко завдання та питання, давайте будемо абсолютно відвертими. Саме в умовах воєнного стану ми маємо діяти швидко, чітко та конструктивно і маючи конкретну мету. Першою метою, яку насправді було визначено президентом другим указом, зробити так, щоб в Україні вироблялося максимум всього. Зроблено в Україні – це одна з платформ ідей Володимира Олександровича Зеленського. Вона повністю відповідає тим потребам і тому розумінню, яку бачимо ми, підприємці та роботодавці, тому що перемогти в цій війні ми можемо тільки тоді, коли ми будемо виробляти тут в Україні озброєння, коли ми будемо харчувати армію українськими харчами, одягатися армія має в український одяг. І я впевнений, що з огляду на те, що наскільки швидко президент реагує на систему комунікації з бізнесом, тільки 23 числа президент зібрав Раду національної безпеки та оборони щодо питань по визначенню пріоритетів під час воєнного стану в частині економічної безпеки. Там визначено пріоритети, і вже вчора було відповідно два укази, сьогодні зустріч в Офісі президента. Ми маємо намір зустрічатися надзвичайно часто для того, щоб опрацьовувати президенту відповідні пропозиції, які ми, як підприємці, маємо і які будуть надходити від наших колег, роботодавців, підприємців та інвесторів.
Пане Дмитре, засідання Ради національної безпеки та оборони, рішення, так, які були там прийняті, Всеукраїнська економічна платформа, Рада з питань підприємництва. На вашу думку, от чи достатньо цих прийнятих рішень і коли підприємці відчують полегшення в своїй роботі?
Ну, звичайно, недостатньо, це тільки початок роботи. Насправді, попереду дуже багато реальної роботи. Президент започаткував, куди ми йдемо і чому сьогодні економічна безпека, яка є складовою національної безпеки в цілому, надважлива. Тому що перемогти в війні без надійного тилу, тилу, який забезпечує фронт всім необхідним, неможливо. І якраз всі визначені пріоритети, які пройшли в перших трьох указах президента, вказали чітко дороговказ. А наше завдання як Ради підприємців допомогти президенту, уряду та Верховній Раді опрацювати ту частину законопроектів, які необхідно приймати терміново. Ну, наприклад, перший пріоритет, який визначений в рішенні Ради РНБО, це питання законопроекту, що врегулює оборонні закупівлі. Ми цей законопроект вже давно очікуємо, оскільки Володимир Зеленський визначив його пріоритетом. Впевнений, що найближчим часом Верховна Рада його прийме. Що стосується «Виробляй в Україні, Made in Ukraine», то це знову ж таки те, чого ми давно вже очікували, що пріоритетом держави стала реальна політика сприяння виробництву в Україні. Тому що ми розуміємо, що бюджет України і наші міжнародні донори на сьогоднішній день затримують міжнародну підтримку. Ми маємо більше сподіватися на свої можливості. Ми маємо не тільки виробляти, а і інвестувати, і платити податки тут. Питання робочих місць, питання мобілізації – це комплекс тих заходів, які, ну, на часі не просто обговорювати, приймати рішення. І ми, як роботодавці та підприємці, ну, звичайно, до цього маємо долучитися, тому що у нас одна мета – це перемога.
Пане Дмитре, а питання блокування податкових накладних буде якимось чином вирішуватися?
Так, це питання, знову ж таки, визначено в рішенні Ради РНБО як пріоритетне. Сьогодні на зустрічі з Андрієм Рибаком ми теж це питання обговорювали. І робота податкової, і робота Бюро економічної безпеки мають бути реформовані. Звичайно, коли податкові накладні блокуються в значній частині, ми, підприємці, ми, виробники, не розуміємо, яким чином нам планувати та прогнозувати свою діяльність. Тому впевнений, що за тієї наполегливої позиції, яку зайняв Володимир Зеленський сьогодні в цій частині, найближчим часом ми врегулюємо, верніше, держава врегулює це питання, тому що це державна політика, якраз одне з завдань новоствореної ради по підтримці підприємництва в умовах військового стану – це визначати ті проблемні питання щодо державних політик, які впливають на підприємництво, і допомагати відповідним органам державної влади його регулювати. Ми в цьому зацікавлені, ми цим будемо займатися.
Пане Олійник, а загалом які проблеми у відносинах між бізнесом та державою на сьогодні є найбільш болючими для українських підприємців?
Ну, на жаль, певний час комунікації з підприємцями дали слабину. Ми розуміємо, що президент України концентрувався і концентрується на військовій тематиці, тому що перемога України в цій несправедливій і жорсткій війні надважлива. Ми розуміємо, що ми маємо вигнати ворога з нашої землі. Але добре, що, як класика говорить, люба система може зробити помилку, але якість системи визначає те, як на цю помилку ця система відреагує. Мені видається, що по всім органам державної влади пішов чіткий сигнал. Економічна безпека – це теж важливо сьогодні. Без тилу неможлива перемога. Без виробництва в Україні ми не зможемо забезпечити військових тим необхідним, що їм потрібно зараз. Як військові говорять, сили та засоби мають з тилу йти на фронт.
Дуже дякуємо вам за час, який ви присвятили нашому спілкуванню цього вечора. Дмитро Олійник, голова Ради Федерації роботодавців України, був з нами на прямому відеозв'язку. І, за його словами, президент України взяв на особливий контроль питання комунікації з бізнесом у вирішенні тих питань, які сьогодні турбують українських підприємців, а таких питань все ще достатньо.
Так, і ще Дмитро Олійник сповнений оптимізму, що таки всі питання, які нині турбують український бізнес, будуть вирішуватися одне за одним.